Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка Ольга Бабак пише: слово однофамілець суржикове, і якщо так, то яким словом його замінити? Відповідаю: ні, не суржикове. Ви його знайдете в українських словниках. Утворене воно, як і багато інших слів, із двох частин, як однодумець, однокласник, однофамілець. Друга частина фамілець родом з латини, у якій позначає сім'ю, родину. Також у нашій мові є прикметник фамільний, те саме, що і родовий, наприклад, фамільний альбом, фамільне срібло, яке передають у спадок. Але не раджу захоплюватися іншомовними словами, якщо в мові є суто українські відповідники. Погодьтеся, родинний альбом звучить не гірше, ніж фамільний альбом, а, як на мене, то й органічніше. І якщо вам не до вподоби слово «однофамілець», до речі, як і мені, то можете вживати синонім «тезко», але не тьозка. Тезко – це людина не лише з однаковим ім'ям, а й з однаковим прізвищем. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануймо себе, дбаючи про чистоту своєї мови.